В нас на території Буджакської громади і на території Тарутинського степу зараз існує декілька стад кулана, тобто навіть в умовах такого надрозорювання, коли практично на півдні України біля вісімдесяти відсотків це рілля, це кулан туркменський, це лань європейська і олень європейський, які зараз знаходяться на території адаптаційного вольєру, але з, в ближайший час вони будуть випущені в дику природу. В цьому році вже спостерігається перше куленя, яке народилося. Я думаю, що це вперше, ну, десь за двісті п'ятдесят-триста років, що от на цій території в нас в дикому стадії з'явилися дикі дитинчата куланів. Далі це байбак, і також я пишаюся тим, що вдалося створити вже декілька колоній цього степового сурка. Це найбільше риюче створіння, да, в Тарутинських степах, степовий великий гризун.